Дуже серйозне. Експерименти. Як я люблю такі всякі експерименти. <laughs> Дивилась в інтернеті, що не треба, щоб сильно вони великі відростали. Тобто ось оце скільки листочків зараз. Ось скільки щоб листочків. 4. Це просто гілочка в мене малесенька, тонесенька. Якби були товщі гілки, вони були просто більші такі. Також 4 листочка, але вони такі були б товсті гарні, бо гілочка товстенька. Тоненькі гілочка, значить, будуть малесенькі, тонесенькі оці наростати. Тобто, якщо в мене вийде з цього всього, знатиму на слідучий рік, що треба, як обрізати, то товсті гілочки. Да? Значить, що робимо? Беремо канцелярський ножик, зрізаємо цю штучку, або так, щоб видно ж було. Отак. Зрізаємо цю штучку гарненько так. Чика. І оцю. Зрізаємо акуратно. Якомога поближче. Чика. Оце ми не викидаємо, далі ставляємо у воду його, да? Можливо, пізніше тут наросте, я також зріжу. А можливо, просто потім пообрізаю і в ґрунт його втикну. Гілочку. Отак. Це моя гортензія волотиста. Не пам'ятаю, як називається, рожева така. О, подивіться! А тут підошовка наростає. Да, ми його посадимо. Може, зразу його посадити? Ні, не буду спішити, може ще наросте. Підошовка наростає. Бачите, яка? Круто. Водички там он, у мене на дні зовсім-зовсім трішечки. В принципі, то може ще трошки долить. Чого? Зволожуємо. Туди водички набризкуємо. Все, відправляємо знову в гробокс. Ну, це так, не обов'язково, може на вікно. У мене просто в гробоксі місце є, чого не поставить. Лайфхак! Дивіться, як я круто придумала. І підключила її до цього до шнура. І вона в мене світе, світе, не розряджається, не розряджається. А? Лайфхак отакий. Подивимося, чи поможе воно. Ну, це я включила не на сильну, а на слабішу. <laughs> Знімаємо кришечку. Розказували, що його заглиблювати не треба. І бажано ще і в пухку-пухку землю. Корневін. Пересипала оцю штуку, взагалі бомбазно. Так, беремо. Оп-оп-оп, мочаємо. Зайве струшуємо. І отак. Видно? Хоп, легенько. Тобто не придавлюємо, щоб вони отак лежали. Потім отам з-під брунички буде рости коріннячко. Прямо так по землі воно буде. Так. І отак. Оприском з пульверізатора. Не забуваємо провітрювати. Слідкувати, щоб не зацвіло тут. Зацвіта чого? Бо не провітрюється. Оприскуємо, провітрюємо, оприскуємо, провітрюємо. Оце оприскала, хай трошечки постоїть, потім накриємо.